Найбільш гостра ситуація з електроенергією склалася на півдні країни та у Харківській області. Проблеми є й в інших областях, але в цих регіонах вона найскладніша, голова Укренерго Володимир Кудрицький. Леонардо Ді Капріо зробив пожертвування для нашої країни. Україна отримала оригінал сертифікату щодо включення борщу до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Україна атакувала аеродроми Росії модифікованими дронами Ту-141 «Стриж», повідомило Політико. Рашисти посилили репресії проти працівників Запорізької АЕС. Дефіцит потужності в енергосистемі України все ще значний, Укренерго. Естонія передала Україні 11 автобусів з генераторами та енергообладнанням. Велика Британія запровадила нові санкції проти російських чиновників та Ірану. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відмовився від щорічної